Мій любий університет, я вітаю тебе з твоїм ювілеєм, з твоїм дев'яносторіччям. Це вже така поважна дата, але ти ще зовсім молодий. Вже майже десять років пройшло, як я завершила навчання в Бердянському державному педагогічному університеті. Тут я отримала освіту, свою професію та дорогу у життя. Всі ці роки я з теплотою в серці згадую своє навчання, з вдячністю та повагою згадую своїх вчителів, які навчали нас не тільки теорії, а й людяності, взаємоповазі, вмінню допомагати та розумінню. Любий мій університет, я бажаю тобі гідно пройти всі сьогоднішні складнощі. Попереду тебе чекає тільки розквіт. Ти матимеш змогу познайомитись зі своїми студентами, які будуть щасливі навчатися в твоїх стінах. Я вітаю тебе і до зустрічі у рідному українському Бердянську.